Доброго дня, дівчатка! Сьогодні хочу показати вам останні новинки, які приїхали від торгівельної марки БісерАрт. І тут підготовка як до Нового року, так і е, трошки традиційних дизайнів, але у ціко-, е, цікавому оформленні. Для початку ось такі новорічні ялинки на основі із е, фанери, які вишиваються на габардині, а потім уже вставляються у дерев'яну таку заготовочку. Зараз перед вами ось чотири таких дизайни із сніговичком. Ось така яскрава ялинка із іграшками. Ялинка і біля неї ангелики. І ось така ще ялиночка. Саме на прикладі її ми і розберемо складові цього набору. Жовто-блакитна із верхівкою у вигляді тризубу. Наша така патріотична ялиночка. На титульному листку вказані номери бісеру, рекомендовані до вишивання саме цього дизайну, і орієнтовна кількість у пачках, і відповідна кількість штук кожного кольору. І давайте поглянемо безпосередньо на саму ось цю ялиночку. Насамперед, дивіться, схема нанесена на габардін. Ось вона така гарненька, дуже така ущільнена. І вона тут підклеєна флізелінчиком для е, щільності. Чіткі позначки е, нанесені для вишивання бісером. І ось тут е, пунктирна така лінія, за якою ви цю ялиночку будете вирізати після того, як ви е, її вишиєте бісером. І ось такі дві заготовочки. Навіщо вони потрібні, як і що з ними робити, на титульному листку на звороті є ось така детальна інструкція. При цьому є ку ар-код, за допомогою якого, якщо є якісь такі непорозуміння стосовно зборки, ви можете завжди подивитися детальну відеоінструкцію від виробника щодо зборки. І давайте подивимося, що в цій, в цій ялинці, в цьому контурі дуже такого цікавого. Це те, що виробник, дивіться, як раціонально підійшов до використання основи. Підставочка і дві складових до підставки, з допомогою яких будуть кріпитися ось ці ножички, вони вже вставлені ось цю основу. Ви її отак от потім трошечки починаєте знизу, і ви її висунете, і вона у вас буде далі готова. А ось ця ялиночка, яка залишиться після того, як ви достанете оцю частиночку, саме сюди ви будете і вставляти ось цей вишитий Габардін уже безпосередньо з малюнком ялинки. Потім за допомогою клея, клей виробник рекомендує П В А, ви будете збирати безпосередньо ось цю ялиночку, яка у вас буде уже з вишивкою всередині. Ну і підставочка, в яку ви цю ялинку вставите. До речі, після того, як ми отримали вже оці новиночки, виробник додав ще два дизайни нових, саме таких от ялинок. Я вам потім їх також в нашій групі Вайбері, Фейсбуці, в Інстаграмі покажу. Ще із новорічних ялиночок, вибачаюсь, новинок, це ось такі пошиті із штучним хутром новорічні сапожки, чобітки, в які можна вкласти подарунок. Оцей перший, який я вам показую, дивіться, також такий патріотичний ангелик із жовто-блакитними крильцями. І ось тут ще пшениця видна отут от внизу, саме в цьому дизайні. На звороті чобіток білого кольору і, відповідно, штучне хутро також білого кольору. І є от така атласна стрічечка для того, щоб можна було підвішати. Отут дивіться, габардін для ліцевої сторони підклеєний флізеліном, для того, щоб вам зручно було відшивати. Ручка дуже вільно сюди заходить, відповідно, вишивати буде дуже-дуже зручно. Що стосується розмірів чобітка, давайте поміряємо. Ось тут у нас зверху донизу тридцять шість сантиметрів. Розмір по стопі, шуткую, двадцять вісім сантиметрів. І ось тут сімнадцять сантиметрів. Це один із останніх дизайнів. Ось такий снігур Happy New Year. Ось такі два сніговичка із дзвониками. І, як же без господаря наступного року, ось такий синій дракон на зеленому фоні. Задня сторона у всіх чобітків білого кольору. Ну і до кожного чобітка ось така інструкція із вказаними рекомендованими номерами бісеру і, знову ж таки, розход. І ще одна новинка, вже не новорічна. Це ось такі годинники, які вишиваються на габардині і потім, знову ж таки, вставляються у фанерну рамочку. Зараз вам покажу. Дивіться, ось така складова рамки. Знову ж таки, є детальна інструкція, як цей годинничок збирати. Ось. Це буде така задня сторона, отвір для годинникового механізму. А ось ця коричнева – це саме ліцьова. Так само будемо ось цю частиночку винимати. І отут, я не знаю, чи гарно видно на камеру, є ось такі лінії, за якими, знову ж таки, ми ось таким от чином Винімаємо ножки, на які цей годинник можна поставити. Його можна як повішати, так і поставити. Знову ж таки, як і в ялинках, схема вишивається на габардіні, який повністю буде підходити під розмір цієї рамочки. З допомогою пунктирної лінії вирізаємо і потім в цю рамочку оформлюємо. Годинниковий механізм ось такого плану можна додатково замовляти у виробника, можна придбати окремо іншої фірми, але обов'язково звертайте увагу на довжину стрілок, тому що є годинникові механізми з різними розмірами стрілочок. Якщо дуже закороткі, то у вас ось ці стрілочки будуть не до кінця показувати час. Закороткі можуть бути не напроти циферок. Тому на це звертайте увагу при комплектації даних наборів при їх замовленні. Так само, якщо у вас можуть виникнути труднощі стосовно зборки даного годинника, знову ж таки в інструкції є ку ар-код. Відсканувавши і перейшовши по силочці, ви завжди можете подивитися детально, як цей годинник самостійно зібрати. Ну і перевага, що годинників, що ялинок полягає в тому, що вам не потрібно звертатися до багетної майстерні. Особливо це стосується тих дівчат, які зараз проживають в тих містах і е, селах нашої держави, де багетні майстерні не працюють повноцінно, як це було до повномасштабного вторгнення. Тому дані товари – це дуже гарна знахідка, тому що не потребують додаткового оформлення. Якщо є питання, задавайте в коментарях або в нашій групі Вайбері долучайтеся, в Інстаграмі, Фейсбуці. З радістю там відповім на всі ваші запитання. Ну і, звичайно, можна замовити дані товари. А я бажаю вам всього найкращого. Україна понад усе!